Ну що, тільки зайшла в теплицю, я сьогодні ще тут не була. У мене було дуже багато справ. Подивлюся, як себе почувають маргаритки після вчорашнього, як я посадила. Он одна вже перецвітає. Ми її зробимо отако. Раз. Ой. І все. Дивіться. Треба цього отако зробити, тому що тут інжирчики. Дивіться, салатик ще більше скручується. Ой, серединки маю в виду. Он уже лободи, ви гляньте, де воно набралося. Оце то да. І там теж гарненько собі виглядають. Ще не приходила, оце тільки відкрила б вхідні двері. Дивіться. Тут така краса. Дуже, бачите, красотулечки такі. Це буде червона, повинна бути. Побачимо. Водичка тепла. Зараз все полю. І кажу, піду шукати кропиву. В саду повинна бути. Тут теж, дивіться, як гарненько розцвітають. Синенька вже така. Оця. Ще чуть-чуть і буде повністю розцвічена. Ну, ця повинна бути червона. Як в мене є рожева, біла, синя, фіолетова, а повинна бути ще червона. Буду поливати. Все підсохло. Зранку сонця не було. То я... О, дивіться, ну, що я побачила. Ні, я не можу з цієї редьки. Де вона? Де ти промелькнула? Бачили? <laughs> Доганяє ту. Я як тут тільки почну рвати, посію другу ще одну. Десь по краєчках. І мені вже можна садити капусту, а там ще не готова розсада. Ой, шкода, я сама не вирощую розсади капусти. Бачили, яка? Вона вже вся. Ну, кажу, ще день-два, і я жду, щоб потім нарвати багато. А ну, на що тут? Тридцять, тридцять чотири. Було гарячіше, як я зайшла. Ну, зараз відкрила, то трошки воно. Ну, що ти тут? Що ви тут? Вирву покажу, глянь, така здорова. Ні, ну може, <laughs> терпіти не можна. Редиска вже гарна. О, гляньте, ну яка. Вона вся вже. Дивіться.
Вся, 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 кожна. Оцю з'їдаю і більш не чіпаю. <laughs> Глянь, така здорова, гляньте мій ноготь, яка редиска. Сідаю на свій трон і кажу, що зараз піду, зараз трошки з вами порозмовляю. Побачила сусіда, сказав, що піде мені ту землю занесе в теплицю. То я одну, ох, люди, уже дві. Я не вмію слово здержувати. Глянь, така красавиця. Аутела. Зимо, е, морозостійка. Он здоровенна теж. Погано видно. Морозостійка, ви самі бачили. Я її накривала, ту посіяла в мороз, оту. Посіяла в мороз. Земля аж була така пришерха, а вона вилазить собі і все. Мої салатики. Ну і тут. Да, я зараз, якщо знайду кропиву, я візьму хоча б маленьке відеречко наллю, щоб вона мені тиждень побродила, а потім візьму, розведу і полю свої інжири. І теж можна і салати полить натуральним. Оту помідорку можна полить. Все можна, квіти поливати. Це ж не хімія, знаєте. От ви бачите, редиска, яка не потребує ніякої хімії. Одна вода. І то притом холодна. Боже, бачите, який палець, а яка редиска. Я ж не збільшую нічого, показую просто. От, і це. І одна вода, і то притом з крана, з крана поливаю і все. Оце я настою для інжирів, тому що я їх дуже оберігаю, знаєте. От, то якщо є лишня, то я й поливаю, ну, наприклад, салати. Боже, все всіяно в зіллі. Отаке. Добренько, іду я шукати це. Гляньте, трошки настрій появився. Щось я сьогодні і вчора щось мені так. Е, зараз я вам скажу чого. Сьогодні хоронять мого, моєї сестри рідної в Америці. Внук помер. тридцять три роки. Це сьогодні похорони в десять ранку. То мене вже так викручує. Так мені тяжко. І їй дзвоню, це ж їй недавно операцію теж робили. От, і їй дзвоню, хоч вона у мене і старша сестра, потім далі вже йду я. От, е, прошу її, бережися, бо ти ще не маєш права <laughs> помирати. Вона завжди за мене молиться, як я кудись щось, щось мені болить, вона кожен день дзвонить по два, по три рази. От, е, каже, будемо за тебе молитися, моляться прям вголос, щоб я це чула. І зараз їй там, мені дуже важко, що їй зараз там так важко, знаєте. Це її перший внук, вони в Америці вже майже сорок років живуть, а може навіть більше.
Вони приїжджали сюди в відпуск літом, а зараз вже, мабуть, все. Тут теж в неї трагедія случилася. В неї один син тут був. Ой, ну, коротше говоря, отака біда. То я не можу себе до кучі з'єднати, знаєте, і шкода цього Марка дуже, і шкода Андрія, це син сестрин, от, в якого помер оцей Марк. Ну і сестра, їй саме важко переносить оце діло. Батькам важко, а бабуся завжди ще більше любить внуків. Це мені так кажеться. Мені так здається, я думаю, що всі так думають. Ну, є всякі бабусі, знаєте. Де я отаке кажу, що вчора поїхала у цей садовий центр, взяла оце, о, що попалось мені ці маргаритки. Не можу. Кажу, що мені треба землю, а вони кажуть, ну виписуйте, зараз погрузимо. Кажу, я не можу навіть на неї нічого дивитися. Сьогодні мусила поїхати, бо бачила, як вчора її скуплюють, прямо скуплюють, не по пакету, не по два. Грузять і грузять і вгрузять в машини. І поїхала сьогодні, знаєте, але ну нічого не можу робити. Абсолютно. Кажу, і в теплицю навіть рано не прийшла, і не полила, і не повідкривала. Думаю, згорить, то хай собі горить, он ще гірше буває, хуже чи гірше. Отаке, добренько, на цьому все. Дякую вам за те, що дивитесь. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я в ваших родинах. Бережіться і щоб закінчилась ця клятюща війна. Ой, добренько. До слідуючого відео.